Всіх вітаю на моєму каналі. Я сьогодні хотів сфотографувати вам поїзда, електричного поїзда, який нас називали електричкою. Цього поїзда тільки запустили навіть декілька місяців назад. От він пройшов чотири вагони, в кожному вагоні можна вмістити, я думаю, чоловік вісімдесят. І я не считав, не знаю, чи ви бачили, чи ні, але я насчитав п'ять чоловік. А раніше проходив такий же поїзд, було чотири людини. А ще перед цьому, перед цим е, йшов поїзд, то я насчитав нуль людей, взагалі був пустий. Оце так е, робить, працює наша електрична дорога. Возить воздух з одного місця на друге. Хай вас, вам буде все добре. До зустрічі в слідуючому відео.